Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, тому що мій гість – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, з вашого дозволу пропоную розпочинати з актуального. Росіяни від ранку для своїх цілей обрали, як я бачу, три великих таких міста. Це Харків, Запоріжжя, ну і вночі Одеса. Отак от, якщо брати там найкрупніші такі цілі, які вони обрали. Зараз покажемо наслідки цих влучань, є постраждалі, зокрема, от апдейти буквально кожну годину, і в Запоріжжі є влучання в університет, і є по Харкову влучання, є постраждалі, тридцять троє людей, ну, є багато наслідків цих російських ударів. І як ви бачите, пане Сергію, чи справді росіяни стали концентрувати свої удари? Тому що ми бачимо, там доба за добою вони обирають кілька міст і туди масовано закидають дрони. Чи це так збіг обставин, чи це дійсно їхня нова тактика – обирати собі жертвою одне, друге місто і туди бити, бити, бити максимально?
Ну, жодного збігу обставин тут немає. Цілеспрямована, я б навіть сказав, мабуть, не тактика, а вже й стратегія. Принаймні на цьому етапі війни ми бачимо, що ворог обирає дійсно великі міста України, які є ключовими для нашої оборони, для нашої економіки. І зрозуміло, що саме така тактика ворожа, в тому числі, вона має кілька цілей. Перш, перша мета – це, звичайно, нанесення ударів по цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі, для того, щоб унеможливити життя людей, власне, за цими локаціями. Тобто це так звана тактика російська випаленої землі. Очевидно, що ворог намагається це не просто демонструвати, він е, це реалізує. І не менш важливий момент – це вже психологічний, він присутній, він є одним з ключових, тому що ворог хоче показати українцям, мовляв, безпеки в жодному місці для українців немає, все треба йти на умови Російської Федерації і приймати капітуляцію, якою Росія зараз хизується на усіх тих обмежених інформаційних майданчиках світового рівня, які в неї є. І, власне, це такий е, дрібний російський шантаж, який насправді є великим шантажем е, щодо майбутніх перемовин, комунікацій е, щодо російсько-української війни. Зокрема, шантаж е, Сполучених Штатів Америки, тим більше, я б не сказав, от це вже не шантаж навіть, це вже сьогодні виклики для адміністрації Трампа з боку президента, так званого президента так званої Російської Федерації, громадянина Путіна. Очевидно, що реакція, хотілося б, щоб з боку Сполучених Штатів була більш жорсткою, тому що очевидно, що Росія Чує також голоси на вухо. Я розумію, офіційний Пекін, який демонструє офіційну іншу політику, все-таки десь щось на ухо, на вухо шепче зовсім інше росіянам і від того сам виграє. Це теж очевидно. Тому ворог от ці цілі перед собою ставив. Ви бачите, ці удари є дуже жорстокими. В Одесі, ви, зокрема, згадували, є і загиблий, багато поранених і по наших цих великих центрах. І бачимо, що це намагання також виснажити нашу систему протиповітряної оборони. І подивіться, коли це відбувається особливо загострено, або є якісь перемовини, або президент Трамп телефонує громадянину Путіну, дуже часто так відбувається. І, власне, це говорить про те, що у Росії наразі на полі бою немає таких очевидних успіхів, які могли б давати саме на полі бою і з огляду на поле бою росіянам певні преференції перед тими комунікаціями, які мають перерости в перемовини щодо російсько-української війни. Так що очевидно, що ця російська стратегія, вона, до речі, прописана в усіх концепціях дій російської армії, тут нічого немає дивного, це, скажімо, навіть науково обґрунтована така позиція, і, власне, Росія її демонструє. Так що такі удари найближчим часом навряд чи будуть зупинятися, ми прекрасно розуміємо. Але хочу нагадати, що для цивільних людей важливо йти до укриття, військові свою справу знають. Ну і, власне, я думаю, що на сьогодні це не є чимось новим для українців, от такі удари. Ну і, власне, поки можемо відбиватися, я думаю, що найближчим часом у нас ситуація із П П О має поліпшитися, принаймні європейські партнери над цим, наскільки мені відомо, працюють.
Та, з приводу зброї і допомоги європейських партнерів обов'язково поговоримо трохи згодом. Зараз ще з приводу ударів хочемо проговорити. Дивіться, росіяни атакували будівлі Т Ц К у Харкові та Запоріжжі. З того, що вже відомо, кажуть сухопутні війська. Ми знаємо, вихідними було, був удар нанесений у Кременчуці по Т Ц К. Минулого тижня по Полтаві. Як ви бачите, це теж якась задумка ворога, так, вибивати ці Т Ц К С П? Чи яка мета взагалі може бути бити по цих центрах комплектування?
Власне, оцінка цих подій є вже від сухопутних військ, від представників командування, повторюватися особливо не буду, але зазначу, на мій погляд, ключові моменти, які треба розуміти. На сьогодні ми знаходимося на так званому етапі активних дій. Поясню, про що я. Пам'ятаємо дуже прекрасно, коли ворог, намагаючись зірвати мобілізацію, я зараз не буду говорити про ті ганебні факти, які дійсно були і є присутні, на жаль, у цій мобілізаційній кампанії, яка триває зараз по нашій державі. Тут є присутній і людський фактор, тут є присутній фактор свого часу і недосконалості, можливо, і зараз недосконалості вітчизняного законодавства.
Тобто, ну, скажімо так, ці факти є, їм завжди дається дуже принципова оцінка і влади, і суспільства, але і перегравати, перегрівати ситуацію, власне, нашому суспільству, перш за все, робити цього не можна. Бо бачимо, що росіяни, вони знайшли ту шпариночку, куди можна залізти для того, щоб роздмухувати, скажімо, таке полум'я не досить добрих стосунків між Збройними силами. А Т Ц К – це орган військового управління. Т Ц К – це сухопутні війська Збройних сил України. Ну, елементарні речі, але їх треба пояснювати. І, власне, ми говоримо про те, що це намагання роз'єднати е, мирне цивільне населення з е, військом, відповідно, і, звичайно, зірвати мобілізацію. Так от, щодо етапу активних дій. Пам'ятаємо прекрасно, коли відбувалися, ну, скажімо так, інформаційні вкидання перші щодо так званої бусифікації, там людолови, пам'ятаєте, з'явилися, вже доведено, і про це говорила Служба безпеки України, звідки ця термінологія пішла. Вона пішла як елемент ІПСО з російського боку, але знайшли, скажімо так, слабиночку таки нашу росіяни і почали далі роздмухувати той вогонь. Відповідно, спочатку інформаційні етапи відбувалися, потім е, прийшли до етапів, коли почали підпалювати автівочки. Ви теж це прекрасно пам'ятаєте той період, і хто підпалював, це в основному були підлітки, яких активно і до цього часу ворог намагається закликати до себе на роботу. Зразу хочу сказати, що зарплатні вони не платять. На перших, перший час платять якісь е, розхідні гроші, але то дуже маленькі суми, а сидіти у в'язниці доведеться набагато більше. І далі після цього вже почався так званий етап активних дій, тобто етап терору. Пам'ятаєте, як до Т Ц К заходили невідомі люди, підірвали, підривали себе і, власне, ці локації, де знаходилися Т Ц К. І зараз ворог, очевидно, новий етап опробовує і вважає, що він дає результат. Це якраз удари по наших об'єктах, по будівлях Т Ц К в різних регіонах нашої держави. За дуже короткий проміжок часу вже такі обстріли, всі прекрасно розуміють, що вони можуть продовжуватися і кожного дня вже в інших регіонах нашої держави. Звичайно, впевнений, що росіянам навряд чи вдасться зірвати мобілізацію так, як вони це вбачають, тобто повністю цей процес зупинити. По-друге, ми розуміємо, що це з матеріальної точки зору удар робиться, ну, скажімо, по тій базі мобілізаційній, яка є. Не ворог єдине, що забуваємо у двадцять першому сторіччі, і всі ці бази оцифровані і, відповідно, знаходяться у мережах відповідних військових програм.
звичайно. Архіви, так, це вже інша історія. Тому, звичайно, знищивши будівлі, ворог не зможе, на мій погляд, знищити процес мобілізації. Але намагання такі, на жаль, найближчим часом будуть. Тут головне самим, я про наших людей, не потрапити у цю пастку роботи ворога, коли він буде агітувати і буде намагатися комусь заплатити гроші за ті чи інші вчинки щодо Т Ц К, там надання координат відповідних або, можливо, якісь інші.
Та, з приводу зброї, яку застосовує ворог, минулого тижня, принаймні, ми бачили навіть це влучання дроном по Т Ц К Полтаві, бачили цю детонацію, на жаль. З приводу дронів є навіть коротка така статистика від Володимира Зеленського, ну, йому відповідно відзвітували Збройні сили, Повітряні сили Збройних сил України. За минулий тиждень росіяни випустили тисячу двісті сімдесят дронів по українських містах, тридцять дев'ять ракет і майже тисячу кабів. І от ранковий обстріл Харкова був із застосуванням дрону «Герань» із термобаричною бойовою частиною. Про таке вже розповів керівник Харківської облпрокуратури Аміл Омаров. Що вам відомо, пане Сергію, про ці термобаричні боєприпаси, чим вони небезпечні, з якою метою так їх застосовує ворог?
Ну, власне, правило двох стін вже, на жаль, тоді не діє. Це так, щоб було зрозуміло, кажуть, пояснення на пальцях. Але хотів би зазначити, що якраз по цих боєприпасах, по виробництву цих боєприпасів, буквально кілька днів тому було нанесено відповідний удар силами оборони. І зараз подивіться, ті об'єкти, які знищуються на Росії, можливо, не пряма відповідь на ваше питання, але вони дуже пов'язані між собою, якраз спрямовані на те, щоб знищувати унікальні заводи, унікальні виробництва, наприклад, щодо створення вибухівки або відповідних компонентів для цієї вибухівки, або порохових зарядів. Очевидно, що однією з причин є якраз те, що ворог намагається зараз масштабувати процеси використання термобаричних боєприпасів, зокрема дронами камікадзе. І, власне, тут би додав би, що е, бачимо, як і Гербера прилетіла, ледве не вперше вважалося до сьогоднішнього дня, було влучання, е, там використання бойової частини, вона менша, ніж у шахеда, набагато менша, але присутня, і було таке влучання. Це, до речі, не перший випадок, як це хочуть надати мої колеги, але в будь-якому разі ворог експериментує сьогодні з дронами ударного типу, це очевидно. Згадаємо сюди хоча б там е- реактивні бандеролі, так звані. До речі, Одещина в цьому плані ворог почав саме тут експериментувати і запускати з території тимчасово окупованого Криму в бік Одещини саме ці реактивні бандеролі. Тобто ворог не стоїть на місці і максимально намагається створювати, в тому числі якісь більш такі потужні термобаричні боєприпаси, але є і протидія з нашого боку. І оце, оця військово-політична, не хочу слово гра використовувати, оцей двобій, він на сьогодні дуже важливий. Тобто це говорить про те, що буде летіти до нас, в наші населені пункти, і, власне, наскільки нам вдасться зменшити і ці удари, захистити наше мирне населення. Тому це битва не менш важлива, ніж та, що відбувається, наприклад, між піхотами двох країн.
З приводу українських ударів, пане Сергію, теж хотіла поговорити. Як ми знаємо, там аеропорти на Росії стоять, зараз там люди залишаються, скасовані сотні рейсів, принаймні в аеропорту Пулкове, що в їхньому Петербурзі, сім тисяч росіян. Затримано понад сотня рейсів, ще тридцять скасовано. Росіяни визнають, що авіаколапс завдає їм шалених збитків. Ну, це, власне, територія економістів та для обговорення, скільки реально збитків це завдає, але я до наших ударів. Та, є удари по Підмосков'ю, і атаки дронів, звісно, примушують їх зупиняти ці аеропорти, оголошувати план ковьор, килим. А ще цікаві удари були, теж не можу їх не пригадати, наші по е, минулими вихідними, по Новоросійську. Е, теж все відбили, все збили, сто двадцять дронів відзвітувало Міноборони Росії, все відбито, все добре, все чудово. Тим не менш, пане Сергію, що там було під прицілом, що нам відомо, куди вражали наші дрони?
Ну, по-перше, по Новоросійську, я думаю, це лише початок відповідних дій. Вони, як кажуть, напрошуються самі собою, тому що на сьогодні Новоросійськ, принаймні, є основною базою ударної сили Чорноморської флотилії Російської Федерації. Ми говоримо, перш за все, про ракетоносії і про калібри, якими вони споряджені. Вони всі знаходяться в Новоросійську. А, до речі, в Новоросійську найбільший нафтовий термінал на Чорному морі. Це так, якщо попаде, то буде палати довго. Не анонс, а, скажімо так, знання фактажу. Так от, власне, це та загроза ракетних ударів, яка є постійно, постійно існуючою. Розумію, що на цьому напрямку ще є Каспійське море, звідки росіяни, до речі, вже робили і продовжують робити певні пуски калібрами, але це тема окремої розмови. Так от, Новоросійськ саме це ракетна база сьогодні Російської Федерації в Чорному морі. І зрозуміло, що сьогодні відпрацьовується питання зменшення можливостей Російської Федерації в повітрі, на суші і, звичайно, на морі вести бойові дії, які можуть там зупинити наш поступ або бути ще більш там позитивними для росіян. І очевидно, що такі е, стежинки, вони прокладаються до порту Новоросійська. Тим, тим більше там захищеність максимальна, насиченість військами максимальна для того, щоб е, не було уражень відповідних бойових кораблів. Але ще раз хочу сказати, я думаю, що це лише питання часу, тим більше Україна на сьогодні має широку лінійку і номенклатуру саме ударних дронів. Поживемо, побачимо. Тому Новоросійськ є жирною ціллю, законною ціллю, дуже смачною. І сподіваюся, наші бойові комарики вже туди не просто долетять, а вжалять так, що е, буде дуже з позитивним результатом.
Почула вас, пане Сергію. Щодо лінії фронту, якщо не обговорювати детально кожен напрямок, так, найгарячіше залишається Покровськ, так, росіяни намагаються взяти його в кільце, принаймні те, що зараз пишуть військові аналітики. Як ви бачите, так, де зараз у нас найбільші загрози з боку ворога, якщо ми говоримо про всю лінію фронту?
Я думаю, що особлива увага, вона і є особливою увагою до Новопавлівського відтинку. Це елемент покровського наступу ворога. Це якраз е, та ситуація, коли ворогу необхідно пройти через частину Дніпропетровщини для того, щоб виконати це, це охоплення, це оточення, спробу оточення е, з однієї з локацій нашого гарнізону Покровську. Це очевидно на сьогодні. Тому там жорстокі бої, тому там спекотно, і найближчим часом інтенсивність боїв точно не буде спадати. Сумщина, північно-слобожанський відтинок, звичайно, там спекотно. А з іншого боку, події на Сумщині, саме контратаки, контрудари з сил оборони, вони дали можливість на сьогодні наблизитися до стабілізації лінії бойового зіткнення і, власне, зняти ту напругу, яка панувала щодо можливих наступів ворога на обласний центр Суми. У ворога, можливо, були такі мрії, але зусиль, очевидно, що не так достатньо. І тут, звичайно, підтримку надали силам оборони наші підрозділи, які діють на території Курської області Російської Федерації. Це на сьогодні очевидно. Відтягнули на себе максимально все, що могли б відтягнути. Звернув би увагу обов'язково на Куп'янський напрямок. Він для росіян на сьогодні, судячи з їхніх дій, виглядає одним з пріоритетних, в тому числі. Мета теж очевидна і вирівнювати лінію бойового зіткнення, в тому числі на тих умовах, на яких Росія про те мріє. І, звичайно, звернув би увагу на Запорізький напрямок, який є доволі активним і так, але очевидно, що ворог намагається робити тактичні просування. Це ми бачимо в районі населених пунктів Кам'янське, ми бачимо це в районі населеного пункту Лобкове, Степове, і врешті-решт ситуація там залишається надзвичайно складною. От, можливо, це якраз ті основні напрямки, про які ми говоримо найспекотніші.
Так, пане Сергію, і, власне, з приводу військової допомоги ми трошки зачепилися на початку розмови, зараз пропоную договорити. З'явилося в мережі видання «Більд» опублікували перелік, з'явився перелік, що Україна просить із озброєння у партнерів. Це чотири системи протиповітряної оборони айріс-Ті, півтори тисячі ракет малої дальності для цих систем, п'ятсот ракет середньої дальності, є зенітні установки «Гепард», які ми знаємо, теж добре працюють по дронах, є бронемашини, позашляховики, системи глушіння джі пі ес та радіолокатори. Цей перелік неофіційний, він у розпорядженні журналістів опинився, вони, звісно, посилаються там на свої джерела, які анонімні лишаються, але тим не менш Німеччина напередодні так заявила про те, що вона готова допомагати. Єдине, що це будуть закриті списки, це буде закрита допомога, не буде прям публічного переліку, щоб це не, не використовував ворог у своїх інтересах. Ну і, власне, напередодні журналісти зачепили Трампа на трапу літака, там спіймали його під час одного з перельотів і запитали, чому Штати не допомагають Україні так, як Ізраїлю. Трамп сказав: ми допомагаємо Україні, я допомагаю Україні багато. Як ви бачите, хто реально буде допомагати Україні і наскільки багато, та?
Що стосується Сполучених Штатів, слава Богу, не всі проєкти зупинені, скажімо так, якщо підтвердиться інформація про ті, що зупинилися, і це була ініціатива керівництва Пентагону, це одна історія. Якщо все-таки це було, була вказівка президента Сполучених Штатів, це інша історія. Сподіваюся, розберуться і принаймні допомога вона піде далі до нас в Україну. А далі все залежить від дипломатії, від перемовин. Чи вдасться довести Трампу очевидні речі. Зараз не будемо говорити про його там настрої, коли які вони бувають, не будемо говорити про його гру в гольф, але треба сьогодні докласти чимало зусиль, якщо треба робити будь-які дипломатичні кульбіти, приємні для Штатів, для того, щоб допомога ця вона залишалася. Тому що список від Білд, ну, в мене до Білд взагалі таке специфічне ставлення, враховуючи, що це все-таки газета «Таблоїд» і є флагманом жовтої преси. Список ідеальний намалювали. Дуже такий би був прекрасний для нас, особливо коли мова йде про іриски системи Айріси, протиповітряна оборона, то звичайно. Але в будь-якому разі Німеччина демонструє, по-перше, дотримується слова, що вона не афішує і більше не говорить про те, що постачається Україні. Під час війни це просто золоте правило. Чотири роки про це говорили відверто, і чим це закінчилося, в тому числі прильотами від Росії, ми знаємо. Так от, власне, це і найголовніше було обіцяно, що допомога йтиме. Подивіться, що робиться, скажімо, у політичному світі тієї ж самої Німеччини.
Крім явних там проросійських політиків, відповідно, усі партії, вони підтримують дії уряду, навіть прискорюють, намагаються, намагаються їх прискорити для того, щоб надавати допомогу Україні. Це дуже гарні речі, бо Німеччина залишається разом з Британією, Францією все-таки локомотивами, Німеччина навіть, мабуть, більше локомотивами європейської економіки, якій доведеться вже ставати фактично на військові рейки. Це тема окремої великої розмови на військові рейки для того, на воєнні рейки для того, щоб протистояти Путіну. Тому допомога від німців буде. Сподіваюсь, питання з американцями теж владнаються, все це піде на фронт. І, звичайно, покаже на фронті і результат, і дасть можливість нам і стримати ворога, і, можливо, десь рухатися навіть вперед з певним часом.
Да, з приводу підтримки в Німеччині, звісно, не бувала підтримка, тому що навіть депутати партії «Зелених» звертаються до Мерца збільшувати допомогу Україні. Тобто сама філософія, та, сама філософія партії «Зелених» не про війну, однозначно не про мілітаризацію, але в даному випадку вони розуміють, що стоїть за російською агресією і що може бути її наслідком, якщо Україна раптом, не дай Боже, не встоїть.
Я саме про них дякую.
Тому так, підтримка безпрецедентна, це правда. З приводу того, що в нас зараз в наявності, звісно, не розкриваючи там жодних там таємниць з міркувань безпеки. Пане Сергію, як ви бачите, от що знаєте, зокрема від військових, чи є в нас той запас міцності, який дозволяє нам чекати на допомогу партнерів? Чи є в нас хоча б якийсь часовий лаг, та, коли ми маємо свої запаси і маємо чим відбиватись?
Ну, по-перше, чим раніше, тим краще. Щодо запасу міцності, це наші люди, найголовніше, бо вони стоять за тією зброєю, яка сьогодні використовується. Ну і, власне, ми залишаємося оптимістами, сподіваюся, що ця допомога надійде. Тому що мова йде, перш за все, не лише там про відповідні системи протиповітряної оборони, наприклад, а не забуваємо головне – це боєприпаси до всього цього. Тим більше на фоні тих величезних уже атак, шахедних, дроново-ракетних атак, які відбуваються кожного дня і кожної ночі по території нашої держави. Колись це було лише вночі, згадайте. Тепер це може бути зранку, це може бути в обід, і скрізь величезна загроза. То маємо чимось її нівелювати. І сподіваюся, що така допомога, а вона завжди математично прораховується, в тому числі, в залежності від характеру бойових дій. Я думаю, що нас будуть насичувати максимально, принаймні дуже хотілося б це вірити.
Що ж, будемо сподіватися і принагідно дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, силам оборони за те, що боронять нас, за те, що стоять на своїх місцях. Спасибі вам, пане Сергію, за ваш час, за те, що підключаєтесь.
Дякую вам.
Дякую за цю розмову. Принагідно запрошую до наступних ефірів.
До зустрічі.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео з вашими близькими, розповсюджуйте його в соцмережах, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, побачимось.